Ми зі Славіком познайомились в дев'ятнадцятому році, коли в мене загинув найкращий друг на Світлодарській дузі. Він тоді служив, його позиції були за триста метрів. Я йому написала в інстаграмі, і так ми почали спілкуватися. От. А побачились ми перший раз тільки в двадцятому році. Побачились ми перший раз на вокзалі в Маріуполі. Я дуже добре пам'ятаю цей момент. Саме перша зустріч, отак, коли ми взялись за руки, да, обійнялися, це було на вокзалі в Маріуполі. Тому Маріуполь для мене це особливе місце. Через місяць ми розписались. Він мені не робив пропозицію. Він мені зробив пропозицію ще до нашої зустрічі в полі, коли вони на полігоні були. Він сам зробив кільце <laughs> з проволоки. Да. Вислав мені фотографію і сказав, що чи не хочу я зустрічатись з ним з перспективою в майбутньому стати його дружиною. Я подумала тоді, що це жарт, да, але мені було дуже приємно. Він мені записував пісні на гітарі.
Допоки сонце сяє, доки вода тече, вода сіяє. Лиха біда минає, просто повір у це. Вода сіяє.
Дуже любив грати на гітарі, співати. В нього це пішло з семінарії. Він навчався на священника. У дві тисячі тринадцятому році пішов в, орден, в духовній семінарії ордені, ордену братів менших францисканців. Потім в чотирнадцятому вони їздили на Майдан, допомагали пораненим. І в сімнадцятому він приєднався до полку «Азов». Він дуже щирий, він смішний, відкритий, він наївний, як дитина. От він був у мене старший, але в нього завжди це зберігалося таке дитяче, дитячий погляд на, на світ. Він був дуже завжди позитивним, що б не, не ставалося. Він завжди тримав собі позитив і мені про це казав, щоб я завжди думала тільки про краще. двадцять четвертого лютого я була в Маріуполі з нашою собакою, цуценям, яке ми купили. А він був в Золочеві, Львівській області, на навчаннях. Я прокинулась від вибухів. Ми жили на правому березі, але було дуже чутно, навіть будинок трошки потряхувало.
От, і ми з ним одразу списались. Він почав шукати мені машину, щоб я з собакою могла виїхати. Я зустрілася ще з двома дівчатами азовців, його побратимів. Одна була з трьохмісячною донечкою. І він знайшов машину, яка змогла нас вивезти до Запоріжжя. А він в той момент був в аеропорті Запоріжжя, навчав хлопців, які там були, залишались обороняти аеропорт. Давав рекомендації їм. Їм також дали автобус, вони знайшли автобус, зброю і вирушили в напівблокадний Маріуполь. Ми з ним не змогли зустрітися тоді. Ми обмінялися маячками на карті в Телеграмі. І коли я виїжджала з Запоріжжя з дівчатами, він їхав якраз в сторону Маріуполя. І наші ці маячки на карті просто розминулися, навіть не зупинившись, навіть не обійнявшись останній раз. Остання наша жива зустріч була, коли я проводжала його з собакою на, на навчання. Він тоді зайшов в магазин перед вокзалом Маріуполя, автовокзал, і оплатив покупку бабусі і дідусю якомусь. Я це вже потім побачила, коли вони виходили, і дякувала йому за це. Він ще був на навчаннях тоді, це було двадцять восьмого січня, це наша річниця шлюбу. Він мені написав вірш і вислав квіти, такий великий-великий букет кущових троянд. Це тепер мої улюблені квіти. Троянди ціни на прощання, це відповідь моя тобі, гармонія в кущі, сплетіння квітів поєднання, щоб було згадкою перш за все мені. Життя насищене, красиве, ніжне, буває так, що повно колючок. Та це не означає, що воно нам не потрібне. В красивій вазі з водою це як повітря свіжого ковток. А останнє повідомлення з Маріуполя було четвертого квітня. Він мені зміг записати декілька відео. На всіх він посміхався, ці кружочки в телеграмі. Останнє повідомлення: зустрінемось, обов'язково зустрінемось. Я тебе кохаю і пам'ятай, все буде Україна і не інакше. Я пишу зараз книгу про нас з ним, про нашу історію. Вона ще не вийшла. Я хотіла би прочитати відривок цієї книги. Ви коли-небудь думали, з чим у вас асоціюється кохана людина? Моє кохання кольору бірюзового неба на сході сонця і одночасно всі кольори заходу над морським горизонтом, запаху свіжого весняного вітру, коли на вулиці вже тепло, сповненого аромату бузку. Я відчуваю, як пульсує моє серце в момент обіймів з моїм коханим. Мені хочеться розчинитись в ньому, стати одним цілим.
В його обіймах я захищена від всього світу. Існує тільки він один та його дихання, яке мене так заспокоює. Його руки, долоні, пальці трохи шорсткі, шорсткі від постійної роботи зі зброєю. Для мене його доторки такі ніжні та ласкові. Я не знала, що вмію так кохати. Більше за все він мені запам'ятався тим, хто ніколи не відступає від своєї мрії. Він завжди мріяв побувати на Великій Китайській стіні. Навіть казав мені про це перед війною повномасштабною. Мріяв краще грати на гітарі, записувати свої пісні. Мріяв на велосипеді проїхати весь, весь світ. В нього було дуже багато мрій і завжди був на позитиві. Це, напевно, найважливіше, що він залишив після себе. Він мені писав, будучи в блокадному Маріуполі без їжі, води, щоб я була сильна, навіть коли всі навколо слабкі, навіть коли нічого не хочеться робити. Будь сильна, бо зараз потрібно саме це. Я його кохаю. Він моє перше, найбільше кохання в житті.